Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут», і з вами сьогодні Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
В Україні з'явився новий освітній застосунок «Мрія».
Клас.
Да. Як розповіли в Офісі президента, головна мета проєкту «Мрія» – дати дитині її особистий освітній простір і унікальний алгоритм розвитку, відкрити можливість кожному українцю стати тим, ким він хоче бути.
Так. Угу.
Mm.
Ким він хоче бути, там буде цей додаток, відкриваєш, там на заставці Зеленський такий, хто я?
<laughs>
А хто ти? І, і поїхала.
Ну, вже цей, ну, Зеленський вже знає, хто він вже.
Ну, треба...
Ну, до речі, так.
Треба розуміти, що є речі, якими правильно хотіти бути, і якими неправильно хотіти бути.
Ну, так. <laughs>
І я сподіваюсь, додаток «Мрія» буде лагідно підштовхувати наших дітей до правильних рішень.
<laughs>
Там пізніше вийде доповнення додаток «Правильна мрія», бо ми знаємо, ваші діти мріють бути блогерами, але хай мріють бути більш корисними для економіки України. Тому ось прокатчики.
Мене теж дуже хвилює те, чия конкретно мрія це буде.
Так.
Чия, ну, я боюсь, що там дійсно можна, <laughs> ну, ну, що там можна буде якось підлампічити параметри і такі, ну, типу, значить, мій син буде стоматологом, значить, мій син буде стоматологом, і от ти вже просто сидиш і складаєш вішліст, що ти йому собі купиш з його першої зарплати.
Королевська. Він мріє бути стоматологом і айтішником водночас. Такий в мене працьовитий син, боже, так хоче багато.
<laughs>
<laughs> Да, це буде проєкт «Мрія» лише тоді, якщо там не буде доступу батьків до цього, до цього додатку, тому що ти заходиш, потім дитина заходить і така, так, тут щось наклацали в додатку, я тепер мрію ремонтувати машину батька, а чого? <laughs> Ніби не так було.
Блін, нам треба якийсь баланс, тому що з одного боку батьки мріють, щоб в тебе був стаж, дитина мріє стати кіберспортсменом або репером.
Так. Так.
Ну, і нам треба, ну, ми, нам треба третя сторона, і це держава, <laughs> яка допоможе вирішити цю складну проблему. Типу, будеш з кіберспортсменом, але на заводі.
<laughs> Для, нова для тебе гра, нова гра, плавиш метал. Поїхали, ти такий, у-о-о-о.
<laughs> Нічого собі.
Там, де є джойстик такий, тобі дають джойстик, ти ним плавиш метал. Я собі уявляю, що буде, поняв, так, додаток «Мрія», там будуть графіки мрії, і там дитина, типа, лінія, і батьків, це просто в дві сторони, коротше, такі, просто два промені.
Не пересікаються, воно тако, дві асимптоти, вони так один до одного прямують і ніколи в різні сторони.
Да-да-да, просто такі. І потім, і потім різні назавжди, да. Мрії.
Мені здається, що самим батькам треба триматися подалі від додатку «Мрія», тому що це може призвести до екзистенційних проблем. Ну, знаєте, мамо, мамо, чому тато вже шість годин дивиться в стіну? Він питає себе, що таке його мрія <laughs> і що треба було її мати в житті.
Батько скаче додаток собі на телефон, теж реєструється, входить, там просто одна табличка, вже пізно.
Отже, за словами президента, завдяки застосунку кожна дитина матиме своє портфоліо в освіті, де буде інформація про її досягнення та плани. Адже важливі всі досягнення, а не лише оцінки. Участь в олімпіадах, волонтерство, власні проекти, спортивні досягнення, тобто вся активність дитини і увесь її потенціал, Пояснив глава держави.
Ух. Глава наш.
<laughs>
Я, я дуже радий за президента, за те, що він так вірить в мрію. Е, все звучить прекрасно. Е, просто давайте уявимо собі, що от я батько зі своїми загонами, і мені вже десь сорок п'ять, і я перевіряю мрію своєї дитини і такий: де?
Це.
Де власні проекти? Де спортивні досягнення?
Твої мрії слабкі, сину!
Це що таке? Ану бігом, ану щас бігом. Мрій! Я, сказ... Я сказав мрій!
Помрієш, потім гуляти підеш. Бо що це?
О, да.
Да-да-да-да. Чого, ну, чого в тебе тільки одна грамота? Там, прикиньте, якщо в цьому додатку буде як в Монобанку, коли в тебе є значки.
Да-да. Твоя мрія на останньому місці в рейтингу мрій нашої школи, синку.
<laughs>
Треба мріяти краще. <laughs> Я згадую розмову зі своєю мамою про майбутнє, коли в школі був. Я пам'ятаю, що в неї була лише одна мрія, що в мене була пенсія. Ну і все крутилося навколо цього. Це був єдиний проєкт, який вона хотіла вкластися. Вона така: Антоха, забувай. Треба ці контрольні забудь, нам треба стаж. Давай уже <laughs> щось думай.
<laughs> О, ти, Антон, маленький мануфактурщик.
Та-та-та.
<laughs> Вся надія на те, що батько-аб'юзер не захоче діджиталізуватися. Просто його відволіче дізель-шоу, і, і він забуде за той додаток мрії.
<laughs>
Це буквально буде єдиний випадок, коли дізель-шоу врятувало чиюсь мрію, а не поховало її.
Ну так.
У нас син поступив в Оксфорд. Дякую Єгору Крутоголову. Він молодець.
<laughs>
Він дуже добре вплинув.
Так, тому що, як ми бачимо, навіть найблагородніші наміри держави можуть легко перетворитись на інструмент аб'юзу в руках баті, який, вір... який вірить, що дітей треба карати наперед. От,
Ну да, щоб розумніше було.
Авансом.
от він ріс авансом такий, він собі придумав, і буде.
Та, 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 та. Все.
М, Блін, дуже стрьомно звучить, що цей додаток дає повний доступ батькам до активності дитини.
Ну та, це страшно трошки.
Ну, це, розумієте, що таке жити в цілодобовому режимі батьківських зборів? Я не знаю, як це було у вас, але для мене, ну да, мені здається, що зараз я менше боюсь Третьої світової, чим тоді, тоді мене трасло.
<laughs> Пуш-сповіщення. Та-та-та.
<laughs> Я, ну, я боюсь, що цей додаток буде прогресувати і, знаєте, все більше і більше активностей буде з'являтися, ну і умовно вже батькам на телефон будуть приходити сповіщення, типу там, от прям зараз їсть на уроці, <laughs> в цю секунду не взяв з собою підручника.
Да, там буде тисяча цих активностей, і потім, знаєш, буде сповіщення, дитина вигоріла, ти бачиш, вона просто лежить на дивані. <laughs> Чорт, вигоріла, треба оновлення, <laughs> яке знов скачати.
Насправді, про досягнення в школі це ж дуже відносно, як їх визначати. Ну, умовно, є ж така штука, що відмінники їм по життю важче, тому що вони все правильно роблять, а ті, що там, знаєш, це крутилися, там мутились, на якісь там списали, вони краще адаптуються до якихось умов життя. І умовно, якщо ти написав там геометрію на відмінно, вивчивши її, ну це досягнення. А якщо ти взагалі не вчив геометрію і написав на дванадцять, ну це хіба не набагато крутіше досягнення? І ти...
Це стартап, це...
Ну да, ти вже в Силіконову долину маєш їхати одразу після цієї школи.
<laughs> Та-да, ти вже зробив свою оптимізацію табеля, да?
Так. Да, це не це, да, це проєкт. Це був проєкт по оптимізації оцінки.
Це, це був... Але з іншого боку, я підозрюю, що, Антон, я <laughs> підозрюю, що ось ця концепція того, що е, там дітям, яким погано, які погано вчилися, вони всього досягають в житті, е, на відміну від відмінників, придумали, ну, ти розумієш, так?
<laughs> За мінімальних ресурсів. Так. Так. Відмінники? <laughs> Це ІПСО наше.
<laughs> Ну, це, ні, це, коротше, це іпсо трієчників.
<laughs>
Це іпсо трієчників, ну, ми таке, от, ну, є людина, вона, ну, на трійки вчилась, да, і вона крутилася.
А я от, я от кручусь, що мені це учить?
А скільки трієчників, ну, нічого не розказують. Вони, ну, типу, мені казали, будеш, да, мені казали, будеш двірником.
Двірником, так. Ландшафтним дизайнером, наприклад.
Е, і тепер я двірник. Ну, <laughs> ну, що як казали.
У мене не вийшла концепція.
Ну, це не викликає, зрозумієш, це ж не викликає в людей потягу до дискусії.
Ну, та-та-та.
<laughs> Отже, батькам «Мрія» допомагатиме знати, чи перебуває їхня дитина в безпеці під час повітряних тривог. Для цього достатньо буде одного натискання в застосунку після того, як учитель завів дітей в укриття.
Я б хотів, щоб, знаєш, була така кнопка, ти натискаєш, і вона просто провалюється в підлогу і зразу в підвал. Знаєш, як якийсь, якийсь ігор, ти такий пс, фу, <laughs> все, вона в укритті.
<laughs>
Оце було б сучасно. <laughs>
Що оце от, це от не допоможе насправді, ця опція накрученим батькам. Воно не допоможе.
Бо вони накручені батьки.
Бо вони почнуть сумніватись в тому, а може він забув телефон в сховищі, а може це якийсь збій.
<laughs> Та-та.
Ну, запевнення в безпеці – це добре, але ти, але ти ніколи не можеш е, раціонально перемогти е, свій накручений мозок. Я кажу з досвіду, ти не, ти не докажеш собі, що все окей. Так що...
Ну, але, Єгор, ти забуваєш про те, що в накручених батьків накручені діти. І, ну, вони, якщо вони будуть не в укритті, вони повідомлять, ну, вони вже будуть дзвонити батькам, казати, я потім мати буде дзвонити цій вчительці і казати, я, я не чую, не чую шкварчання літосферної плити, ви, ви що, в якийсь погріб завели мою дитину? Де, де ядерне бомбосховище?
Тут мантія землі, мантія.
Та-та. Я думаю, що можна зекономити гроші на цих сповіщеннях, просто телефонуєш дитині на телефон, якщо чуєш звук шкіряних барабанів, вона в укритті.
<laughs>
Або на розпилювання бюджету міста, вона сидить просто.
Да, а це, а це її проект. Це її проект для додатку «Мрія».
Та-та-та-та.
І, і, і телефонує, типу, дитині такий, ну ти ж знаєш, тридцять відсотків мені.
<laughs> Занесе, занесеш, занесеш кому треба.
Наша з тобою мрія, синку. Так.
Також батьки зможуть бачити, у чому їхня дитина більш талановита, зрозуміти, у чому дитина потребує допомоги, а що їй вдається блискуче.
Угу. Блискуче.
Ваш син, ваш син, в нього дуже великі проблеми з навчанням, але прогулює він краще за всіх.
<laughs>
<laughs> Це прям його. <laughs> Ні, ну взагалі ідея проекту крута, лише все від, ре... від реалізації залежить, як воно буде виглядати, бо воно звучить технологічно, але одночасно звучить як щось, як якраз гра в кальмара, типу, з дітьми, де вони якісь тамагочі, над якими постійно слідкують, що вони там де роблять і куди пішли. Трошки лякає.
Угу.
Ну, але з іншого боку, буде більше фактажа. Е, розумієте, ну, все, закінчується епоха оцього е, негрунтовного трьопа про те, що о, там у Світочки сімнадцять грамотів, і вона виграла конкурс Петра Яцика і чемпіонат по чемпіонатам. І ти така, а скріни, скріни з мрії, давай, де вони, де вони? Нема? Ну все.
Да, не всі ж грамоти будуть підтягуватись. Деякі грамоти «Мрія» буде не визнавати. Це грамота за участь.
Сертифікат.
Mm, mm-mm.
М-м, ні-ні-ні, ми це не підтягуємо.
Міс посмішка, ну ясно.
<laughs> Міс читацький щоденник, ні.
При, приз глядацьких симпатій, ну таке, на, навіть мрія таке не котірує.
Це самий заохочувальний, знаєш, подарунок з можливих.
Жодного разу в житті моїм батькам не дякували за мене. Жо... Нуль разів. Це було шоу «Гомін Аут» на Радіо Промінь. Слухайте нас на Apple, Google та SoundCloud подкастах. І з вами сьогодні були Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Додаток «Мрія» має бути з відкритим кодом, щоб кожна дитина могла зробити свою мрію. Отак.
Клас. Кожну мрію на Linux, будь ласка.
Все супер. <laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.